Сьогодні будемо відновлювати працездатність робота-пилососа Rowenta 45 серії. Проблема в тому, що пилосос не реагує на натискання кнопки живлення. З додатка пилосос також не працює. Перш за все, перевіримо, чи працює зарядна база пилососа. На виході має бути 19 вольт. Потрібна напруга присутня, тому проблема буде в самому пилососі. Встановимо пилосос на базу та подивимося, чи буде реакція. Реакція на підключення до бази є, тому скоріше за все проблема буде з батареєю пилососа. Тут встановлена батарея 4S1P на 2200 мАч. На виході батареї у нас 8,4 вольта, а це дуже мало. Тому як номінальна напруга має складати 14,8 вольт. Як бачимо, на першому ж акумуляторі у нас 0,2 вольта. Він зіпсований і відновленню вже не підлягає. З власником було узгоджено встановити нову батарею.